Ось така коренева у семирічних сіянців кизила, які викопані, які дуже добре переносять пересадку, які обріжуться, які мають вже ось квіткові бруньки, які будуть вже плодами радувати своїх покупців. Ось теж трошки менше, але ось бачимо плодові бруньки. Коренева шикарна, правильно посадити, правильно доглядати, все дуже добре приживається. Ось які квіткові бруньки. Ви отримуєте не тільки просто сіянець, якийсь там сіянець, а ви отримуєте новий вид, новий гібрид, новий сорт. А це може бути цікаво. Хто спостерігає, той знає, як у нас є такі дуже дивні цікавинки, які навіть краще деяких кизилів. Так що ви не тільки отримуєте запильника, ви отримуєте повноцінне дерево, яке буде вам плодоносити і радувати плодами. Можливо, раннього сроку дозрівання, як в більшості в мене виходить те, що раннього. Так що саджайте, не бійтеся, і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Всі, хто замовив, ось сіянці вже відмокають. Ось наші ексклюзивчики вже намокають, кожен окремо, тому що вони ексклюзивні. Ось наші теж ексклюзивчики, ось такі невеличкі кизили, власнокореневі, не сіянці, відводки, які дуже тяжко зробити, але все ж ми їх даємо людям хай. І ось такі щеплені. Щеплені, теж все замокає, все викопане, все нап'ється водички дуже добре, для того, щоб перенести гарно відправлення і пересилку. І приїде до своїх власників. А ті, що отримують, обов'язково пришліть нам відгук про те, як ви саджали, чи задоволені ви, чи не задоволені саджанцями. Ще в нас багато є над чим працювати. Он така велика школка, де потрібно людям щепити, щоб вони отримували гарні саджанці. Все, тримаємося. І ось з таких маленьких двохрічних, ось це, щоб ви розуміли, ось це двохрічні сіянці. Ми вирощуємо отакені гарні саджанці. І коштувати вони дешево не можуть. Так що тримаємось, все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.